Новий маршрут. У Рівному люди з інвалідністю інспектували оновлену вулицю Симона Петлюри. Неспокійні вихідні, вбивство, ДТП, затримання та пожежі. Минулі 2 дні на Рівненщині були доволі тривожними.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Перший в Україні. У Рівному відкрили перший в Україні безбар'єрний маршрут. Майже 1,5 кілометра доступного простору тепер з'єднують ключові точки міста, аби люди з інвалідністю могли вільно пересуватися без бар'єрів та перешкод. Маршрут проінспектували люди з інвалідністю. Про результати перевірки далі у матеріалі.
Рух без бар'єрів. Саме ці майже 1,5 кілометри шляху на вулиці Симона Петлюри стали першими в Україні, які зробили повністю безбар'єрними. Тут прибрали усе, що може стати перепоною для людей з інвалідністю. Розширили пішохідні зони, понизили бордюри, облаштували підвищені переходи та замінили покриття.
Ми зробили перший крок, 1,5 кілометра, фактично ми вже його реалізували. Тобто ми можемо його піти, почіпати руками і створити так, щоб дійсно він був підходив під всі верстви населення.
До відкриття маршруту безбар'єрності долучилися і люди на кріслах колісних. Вони провели інспекцію, чи дійсно ця вулиця стала безбар'єрною. Діляться враженнями від побаченого.
В принципі, сподобалось, тому що минулого року ми йшли ще по будівництву, по старому маршруту і відчули різницю разючу. Ми думали, що ми йдемо іншим якимось маршрутом насправді. Ну, взагалі, така ініціатива створення безбар'єрних маршрутів в Україні – це прекрасно, я вважаю, тому що це перші такі вже системні речі, де від маршруту можна розбудовувати далі інфраструктуру. І в Рівному мені особисто сподобалось.
Ініціював та співфінансував цей проєкт благодійний фонд «Корабель допомоги». Маршрут безбар'єрності з'єднав усі важливі локації міста. Представники фонду кажуть, тепер пересуванням цим шляхом є зручним та займає значно менше часу, ніж раніше.
Нашим завданням було зрозуміти, які точки у місті Рівному збирають якнайбільше людей та зробити інклюзивну інфраструктуру комплексно, а не просто острівцями. І сьогодні я радий сказати, що нам це вдалося. Ми з'єднали обласну військову адміністрацію, ЦНАП, бізнес-коворкінг міста, ляльковий театр, де ми зараз знаходимося, та інші провідні точки міста.
Бюджет проєкту склав близько 8 мільйонів гривень. Реалізувати його вдалося завдяки коштам приватних інвесторів. Долучилися також держава, обласний і місцеві бюджети. На зробленому у Рівному зупинятися не планують. Кажуть, будуть і надалі реалізовувати прийняту раніше стратегію безбар'єрності. Адже з початком повномасштабного вторгнення кількість людей з інвалідністю зросла. За даними НСЗУ та Мінсоцполітики, нині в Україні майже 100 тисяч протезованих військових і понад 2 мільйони людей з інвалідністю. Юлія Котляревська, телеканал ITV media group.
Вбивство, ДТП, затримання та пожежі. Вихідні на Рівненщині були доволі тривожними. За 2 дні сталося дві автопригоди із потерпілими, а очільник комунального підприємства потрапив під слідство. Також горів електровоз та господарська будівля. Про неспокійні вихідні в огляді нашої Дарини Черемшини.
Неспокійні вихідні на Рівненщині. У кафе села Підгайці Млинівської громади один чоловік зарізав іншого. Правоохоронці встановили, що 16 серпня між 52 та 41-річними чоловіками виникла бійка. У ході сутички молодший дістав із сумки ніж та завдав ним декілька ударів у груди старшому, після чого втік. Унаслідок отриманих поранень потерпілий знепритомнів, тож очевидці самостійно доставили його до лікарні. Однак медики лише констатували смерть чоловіка.
Працівники карного розшуку оперативно розшукали раніше неодноразово судимого 41-річного зловмисника. Його одяг був у крові. Відповідно до освідування у медзакладі, на момент скоєння злочину фігурант перебував у стані алкогольного сп'яніння. Нападника затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання.
Дві ДТП за участі мотоциклістів. Одна з них сталася у п'ятницю 15 серпня у селі Городище, що на Березнівщині. Слідчий встановив, що водійка автомобіля «Форд Фокус», місцева жителька, під час розвороту не надала перевагу у русі та зіткнулася із мотоциклістом «Ліфан» під керуванням 16-річного односельчанина. Унаслідок ДТП травм зазнав кермувальник двоколісного та пасажир.
У 16-річного парубка медики діагностували відкритий перелом у ділянці ступні та забої. У 13-річного жителя Городища – закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку та травму грудної клітки. Обох госпіталізували до лікарні.
А ця автопригода за участі мотоцикліста сталася вчора, 17 серпня. Правоохоронці встановили, що водій мотоцикла «Текен», 14-річний житель села Дядьковичі, під час обгону зіткнувся із автомобілем «Пежо».
Унаслідок ДТП травм зазнав керманич двоколісного. Медики діагностували у нього перелом стегнової кістки, а у 18-річного пасажира – політравму.
Наразі за фактами двох ДТП слідчі проводять досудове розслідування.
Не обійшлося і без гучних затримань. На Рівненщині, за інформацією від прокуратури, очільник комунального підприємства завдав збитків громаді на понад 1 мільйон 300 тисяч гривень. За даними розслідування, підприємство упродовж кількох років надавало послуги із вивезення твердих побутових відходів сусідній громаді. При цьому керівник підприємства щомісяця підписував акти виконаних робіт, де не було жодної інформації про обсяг вивезеного сміття. Там фіксувався лише сам факт такої послуги. У результаті таких дій підозрюваний не надав послуги в повному обсязі, завищив їх об'єм та вартість, чим завдав збитків громаді, згідно з висновками експерта, на понад 1 мільйон 300 тисяч гривень. Наразі триває досудове розслідування. У кількох населених пунктах Рівненщини на вихідних трапилися пожежі. Так, на Дубенщині рятувальники ліквідували займання в електровозі вантажного потяга. Пожежа трапилася 17 серпня на залізній дорозі біля села Михайлівка.
Вогонь знищив одну із секцій електровоза. Жертв та постраждалих немає. До гасіння було залучено 3 одиниці пожежної техніки та 19 рятувальників. Причини виникнення пожежі та розмір завданих збитків встановлюються.
В селі Бабка Вараської громади горіла будівля. По прибуттю на місце подій вогнеборці встановили, що полум'я охопило господарську будівлю. Унаслідок пожежі вогнем знищено покрівлю та перекриття на площі 60 метрів квадратних, стіг соломи на площі 20 метрів квадратних, а також близько 3 тонн зерна.
Завдяки оперативним і злагодженим діям рятувальників вдалося запобігти поширенню вогню на поруч розташовану будівлю. На щастя, внаслідок події жертв та постраждалих немає. Причина виникнення загоряння наразі встановлюється фахівцями.
Вихідні на Рівненщині вкотре довели. Одна мить може коштувати життя. Будьте уважні, обережні та не втрачайте пильності, як за кермом, так і в повсякденному житті. Дарина Черемшина, телеканал ITV media group.
Вандалізм на могилі у Радивилові, що на Дубенщині, невідомі пошкодили могилу загиблого воїна Назарія Тартачного. Він загинув у грудні 2024 року на Харківщині. Мама загиблого зазначила, що вже вдруге зіштовхується з подібним. З могили її сина раніше зникали вазони з квітами та свічка з лампадки. Наразі правоохоронці працюють над встановленням особи зловмисника. Ошукали на 60 тисяч гривень. Днями 31-річному рівнянину в одному з меседжерів надійшла пропозиція щодо фінансової підтримки для першокласників. Чоловік перейшов за посиланням та ввів свої особисті дані та номер картки. Аферисти списали з карти рівнянина майже 60 тисяч гривень. Правоохоронці наголошують, щоб отримати державну допомогу у межах програми «Пакунок школяра», потрібно до 15 листопада 2025 року подати заяву у застосунку «Дія» або ж у будь-якому сервісному центрі територіального органу Пенсійного фонду України.
Масове отруєння дітей під час відпочинку на Львівщині зазнали отруєння 12 дітей, серед них є й діти із Рівненщини. Як повідомили у департаменті з питань цивільного захисту Львівської ОДА, сталося це в одному з готельно-розважальних комплексів селища Славське. Дітей госпіталізували до інфекційного відділення Стрийської міської об'єднаної лікарні з попереднім діагнозом гостра кишкова інфекція. За інформацією лікарів, діти знаходяться у стані середньої важкості. Наразі причина захворювання встановлюється. Про те, на яку зупинку громадського транспорту у Рівному не заїжджатимуть маршрутки і тролейбуси, про складну операцію, яку провели рівненські лікарі, та про скільки зерна вже намолотили аграрії Рівненщини, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію 096 496 40. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Благодійний пікнік. У Рівному збирали гроші на пікап для військових. Третя поразка. Рівненський Верес поступився Шахтарю і залишається єдиною командою, яка досі ще не забивала. Збирали гроші на пікап. У Рівному відбувся благодійний пікнік, під час якого збирали кошти на пікап для 15-го окремого батальйону Національної гвардії України, який нині воює на Донецькому напрямку. Чи вдалося зібрати потрібну суму, знає наша Олеся Мороз. Вона й продовжить.
Організували благодійний пікнік, аби зібрати гроші на пікап для 15-го окремого батальйону Національної гвардії України, бійці якого нині воюють на Донецькому напрямку. У парку історичної реконструкції Оствиця організували декілька локацій, де проходили дитячі майстер-класи та шоу, літературна панель і практикум, під час якого вчили зупиняти кровотечі. Такий благодійний пікнік організовують уже не вперше, розповідає Ірина Петрова. Каже, схожий захід проводили минулого року. Тоді вони збирали гроші на «Мавік» для 82-ї бригади.
Але він у нас переріс в щось таке, як міні-фестиваль на один день, і так всім сподобався, що, в принципі, ми його вирішили цього року теж під дану подію теж організувати.
Упродовж усього заходу працював ярмарок, благодійна лотерея та різноманітні розваги. Відвідувачі брали участь у квесті «Міфічні істоти Оствиці», катались на прадавніх човнах, стріляли з лука та пробували літати дроном.
Окрім цього, на благодійному пікніку продавали книги, які віддавали самі ж люди.
Люди віддають книжки. Я їх оцінюю і безпосередньо проводжу продаж на сторінці в Інстаграмі. А також ми приймаємо участь в офлайн-ярмарках і всі кошти, знову ж таки, ми передаємо на збори. Після одного ярмарку у нас був ярмарок «Барахолка», де ми продавали БВ речі, і книжок продалось найбільше. Це була найбільша зібрана сума.
Організатори кажуть, такі ярмарки дозволяють збирати чималі кошти. За словами офіцерки служби інформації та комунікації Марини Кривульської, такий благодійний ярмарок показав, що допомагати можна легко і водночас цікаво, відпочиваючи разом із сім'єю та друзями.
Благодійний захід, благодійний пікнік організований на підтримку нашого рівненського батальйону Нацгвардії, який виконує бойові завдання на двох напрямках – на Донецькому та Луганському. Нашим хлопцям потрібне авто. І, власне, збір триває на пікап. Амбітна ціль в 300 тисяч. Організатори намагаються всіляко наблизитись до цієї точки, до цієї цілі збору.
Окрім цього, спорудили сцену, де проходили виступи. Люди, які прийшли на благодійний пікнік, говорять, що їм усе сподобалось.
Ми перший раз тут, вперше в Остриці взагалі. Враження дуже-дуже-дуже чудові.
Ну, мені дуже сподобалося, як саме як малювали хною, як на байдарках там катаються, на гамаку катаються, дуже прикольно, там кабанчики є, кабанчик. Ну, весело, прикольно, весело, все добре.
Багато є книжок, як для дорослих, так і для дітей. Теж, в принципі, можна і заодно і собі книжечку купиш, і корисну справу зробиш.
Організатори пікніку кажуть, усе пройшло, як і планували. Додають, на благодійному пікніку вдалося зібрати 151 тисячу гривень. Олеся Мороз, Валентина Захарчук, телеканал ITV media group.
Рівненська команда під назвою «Неможливого не буває» виборола 19 медалей на всеукраїнських рейтингових змаганнях ветеранів «Звитяга нескорених», які пройшли у Ладижині. Серед майже двох сотень учасників із різних регіонів України рівняни здобули 11 золотих, 5 срібних та 3 бронзові нагороди, продемонструвавши силу духу та незламність. За словами ВО міського голови Рівного Віктора Шакирзяна, ці змагання стали завершальними рейтинговими перед відбором до національної збірної, яка восени представлятиме Україну на міжнародних стартах у Мадриді. Фінальний етап відбору відбудеться у Буковелі. Великий футбол. Рівненський «Верес» в УПЛ зіграв матч проти донецького «Шахтаря». За підтримки кількох тисяч вболівальників рівняни готувалися дати бій. Чому бажаного не вдалося досягнути та через що «Верес» третій матч поспіль в чемпіонаті України не забиває? Дивіться у матеріалі далі.
Важлива гра проти знаменитого суперника. Понад 5 тисяч болівальників в очікуванні великого футболу. Рівненський «Верес» вдома на власному стадіоні приймає донецький «Шахтар».
Я сподіваюся, що Верес гідно зіграє із нашим топ-командою «Шахтар». Думаю, гідно. Тому ми сьогодні тут подивитись хороший футбол.
Я очікую тільки нічиї. Ну, як дасть Бог, в футболі фарт є фарт. Дасть Бог, гол і ми заб'ємо і виграємо, то це буде взагалі. Це буде клас.
Я ніколи прогнози не даю, але думаю, аби непогану гру зробила команда. Але думаю, виграє Верес.
У нас син 8 років, він теж грає в футбол і він вболіває за нашу рівненську команду. Але ще сьогодні ми попали, чекали і бачили футболістів «Шахтаря». І хочемо сказати, незалежно від того, що ми вболіваємо за «Верес», ми завжди їх підтримуємо також, бо це наша українська команда.
На гру проти багаторазових чемпіонів України у стартовому складі «Вереса» вперше вийшли легіонери Кай Ціпот та Аладжі Уолі. Також у новому сезоні з перших хвилин на полі з'явився рівнянин Дмитро Кльоц. У першому таймі гірники більше володіли м'ячем та змушували рівнян захищатися. Потенційну гольову нагоду «Верес» не реалізував на 33-й хвилині. Після прострілу з лівого флангу Денис Ндукве вдарив вище воріт. У компенсований час першого тайму на 46-й хвилині «Шахтар» відкрив рахунок завдяки зусиллям Юхима Коноплі.
Той опустився до Невертона, той вирішив також скидати далі. Ось така підкрутка, удар, гол! Юхим Конопля прямим ударом головою з кутового забиває м'яч у ворота Вереса.
Після перерви «Шахтар» продовжив атакувати ворота «Вереса» та зумів подвоїти перевагу на 62-й хвилині. Відзначився бразилець Вінісіус Тобіас. Господарі вдруге пропустили після кутового.
За кутові, не скаже, що Шахтар лідер за цими стандартними положеннями в УПЛ, але зараз може бути другий гол! Бабах! Тут інше і не скажеш.
До кінця зустрічі «Шахтар» грав на збереження рахунку. У свою чергу «Верес» відігратися не зміг. Рівняни у третій грі поспіль нового сезону зазнали поразки. Більше того, «Верес» – єдина команда УПЛ, яка досі не забила жодного голу.
Звичайно, важко, там індивідуально сильні гравці, тому ми, так сказати, компактно оборонялися і чекали свій шанс попереду, щоб десь вибігти в контратаку і забити свій м'яч.
На сьогоднішній момент ми розуміли, що наш шанс, якщо ми всі сили віддамо і використовуємо свої моменти, тоді у нас є шанс взяти сьогодні очки. Але, на жаль, цього не трапилось, будемо працювати далі.
На післяматчевій прес-конференції головний тренер «Вереса» Олег Шандрук зазначив, що команда пропустила два м'ячі через втрату концентрації на полі.
Прикро, що ми приділили час в тренуваннях стандартам в обороні.
Але мали два голи зі стандартів сьогодні. Нам потрібно працювати, працювати, знаходити зараз себе, бо поки що ми так трошечки в фазі атаки не є ефективними, як в минулому році, і над цим потрібно працювати.
У свою чергу наставник Шахтаря Арда Туран грою своїх гравців залишився задоволений.
Сьогоднішня перемога дуже важлива в контексті саме того, щоб нагадати для нас самих, що ми знаходимося на правильному шляху. Я щиро можу запевнити, що я пишаюся своїми гравцями та тим, як вони себе проявили в цілому на дистанції і безпосередньо в сьогоднішньому матчі.
Наступний матч Верес в рамках однієї 32-ї Кубку України зіграє 23 серпня на Житомирщині проти колективу «Коростень Агронива». Опісля 31 серпня в чемпіонаті України рівняни на виїзді протистоятимуть черкаському ЛНЗ. Максим Остапець, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.
Молодь з Рівненщини та прифронтових громад Сумщини вирушили на відпочинок до мальовничих Карпат. Такі поїздки уже понад 8 років поспіль влаштовує церква «Христос є відповідь». Проте цього року мандрівку вперше організували для підлітків. Під час таких подорожей молоді люди активно проводять час та вчать Слово Боже.
Близько 70 молодих людей церква «Христос є відповідь» повезла в українські Карпати. 5 днів ми жили в Яремче, їздили на різні екскурсії в Буковель, ходили на стежки Довбуша, на водоспад Гук, водоспад Пробій.
Частина дітей, які відпочивали в Карпатах, є напівсиротами та з малозабезпечених родин. Були й діти, чиї батьки вважаються зниклими безвісти. Більшість дітей Карпати відвідали вперше. Емоцій не приховують, відпочинок їм дуже сподобався. Щодня хлопці та дівчата відвідували популярні туристичні місця мальовничих Карпат. Серед них і найбільша гора України – Говерла. Багато дітей піднялися на неї вперше.
Сьогодні ми піднялися на Говерлу, з радістю тут знаходимося. Путь був нелегкий, але ми всі піднялися, наша група, наша компанія. І це був по-справжньому класний підйом.
Окрім захоплюючих екскурсій, також були і цікаві повчальні уроки для молоді, під час яких говорили про морально-духовні цінності та давали настанови, які допоможуть у житті не стати на хибний шлях.
Я вважаю, що важливо служити молоді Наші, тому що це наші діти, це теперішнє і майбутнє України. І в той час, коли багато людей схвильовані через воєнні дії в нашій державі, через інші негаразди, ми мали змогу служити молоді, ми мали змогу сказати молодим людям, що Бог їх любить і в Бога є чудова доля для кожного з них.
Проводили такі уроки у теплій атмосфері та навіть з піснями під супровід різних музичних інструментів.
Більше і більше я підіймаю голос свій, моя надія торкнеться небес, смерть переміг, Ісус наш воскрес.
Для тих, хто поїхав у подорож, це була чудова нагода морально та фізично відпочити, познайомитися з новими людьми.
Мені найбільше сподобався Буковель, тому що ми там піднімалися на підйомниках. Ми були на водоспаді Гук, на Говерлі, в Буковелі і на стежці Довбуша. Я познайомилась з Поліною і з Діаною.
5 днів промайнули швидко. За цей час молодь отримала цінні уроки та знайшла нових друзів. Такі моменти надовго залишаться у кожного в серці. В останній день відпочинку усім подорожуючим вручили символічні пам'ятні подарунки, а тих, хто піднявся на Говерлу, ще й нагородили почесними грамотами.